И, если честно, мечтаю об операции лабиопластики. У меня очень много комплексов по этому поводу.
У меня объективно классное тело.
Та взагалі завжди, <laughs> насправді.
Штрихнулося, а вроді нічого не сталося. Не знаю.
Секс під час місячних як?
Непривычно, необычно, потому что мой первый партнер думал, что я уже опытная в этом деле.
Чи ти колись ставила під сумнів свою сексуальність?
Чи було боляче вперше? Да, конечно, было. Это было очень непривычно, необычно, потому что мой первый партнер думал, что я уже опытная в этом деле.
Очень. <laughs> Я не была к этому готова, я осознавала то, что, ну да, должно быть больно. Вообще оказалось то, что не должно, ну да ладно, это уже отдельная история. И плюс у партнера был слишком большой, как оказалось.
В принципі, це приємно. Перші рази це було боляче, ну так, перші хвилини.
Первый раз изначально было не больно, но у него был очень большой член, <laughs> и поэтому под конец было неприятно. Но в целом безболезненно.
Мабуть, ні, не було. Було якось незрозуміло, наче щось штрихнулося, а вроді нічого не сталося. Не знаю, як це.
Мы были неподготовлены, я не была расслаблена, он очень нервничал, я очень нервничала, у всех тряслись руки, у всех тряслись колени, и, в принципе, все прошло очень быстро, больно и вот как-то так.
В принципе, это не было супер болезненно. Это было немножко непривычно, да, чуть-чуть неприятно, но не кардинально больно.
Чи ти колись переживала, що твоя вагіна виглядає не норм? Конечно, потому что в порно это просто все идеально отбеленное, просто там, не знаю, без единого волоска. И це, конечно, влияет.
Да, я постоянно по этому поводу переживаю и, если честно, мечтаю об операции лабиопластики. У меня очень много комплексов по этому поводу.
Она всегда выглядит отлично. Миллион из 10, девочки.
У мене було таке відчуття, були певні комплекси, але, в принципі, я вже з ними зжилася і я зрозуміла, що це не так важливо.
Я думаю, що так, кожна дівчина може таке думати, коли дивиться на себе.
Ні, господи, я взагалі не дуже переймаюсь щодо свого тіла, і мені, в принципі, все подобається.
Да, это да. Вот это был один из моих огромнейших комплексов.
Чи ти колись імітувала оргазм? Звичайно.
Ой, боже, ребят, я его только недавно почувствовала впервые. Честное слово, прям. <laughs>
Да.
Да, и несколько раз. <laughs>
Да, для того, чтобы от меня просто партнер в прямом смысле.
Мабуть, так, тому що перші троє стосунків в мене взагалі були без цього, я досить таки довгий період часу не була взагалі з цим знайома.
Конечно, <laughs> конечно, да, потому что иногда ты любишь, и вот все чудесно, и все прекрасно, и сам секс, сам Процесс замечательный, и он так старается, и ты такой думаешь: ну все, ну хватит, ну ты уже, ладно, ты заслужил.
Секс під час місячних як? Прекрасно, во-первых, потому что меньше выделений становится, меньше боль. А так, да, отлично.
Незвично, мабуть, перші рази було незвично, але потім ти звикаєш. Ну, тут питання більше в гігієні і в тому, як відноситься до цієї гігієни твій партнер.
Ну, у меня это было всего один раз в ванной, поэтому особо никто не заметил, никаких не было дискомфортных ощущений.
Немножко стыдно, немножко непривычно, но он был. Если не считать того факта, что на следующий день партнер, с которым я занималась сексом, сказал «пока». <laughs>
Чи ти колись ставила під сумнів свою сексуальність? Да, особенно если это секс с партнером, к которому есть чувства, в особенности сильные чувства, как бы начинаешь сильно переживать по поводу того, как ты выглядишь.
Да, было такое один раз после первых отношений, когда они закончились не очень хорошо, мне было 16 лет, сами понимаете, что в 16 лет творится в голове. Но потом это все как-то реанимировалось, и все отлично, все классно, полностью уверена в себе. Меня хотят, я хочу, в этом нет никаких проблем.
Звичайно, ставила. Це залежить від того, як ти себе почуваєш кожен день, як ти вдягаєшся, як ти виглядаєш, наскільки сильно ти себе любиш. І я почала відчувати свою сексуальність лише тоді, коли зрозуміла, що я себе люблю.
Та взагалі завжди, <laughs> насправді. І, мабуть, зараз я пропрацьовую ці проблеми. Ну, певний час я пропрацьовувала їх з психологом, але зараз я розумію, що, в принципі, якщо так слухати те, що кажуть ЗМІ і модні журнали, медіа, то ми всі не такі, як треба, <laughs> трошки.
Естественно, у нас такие прекрасные завышенные стандарты красоты для девушек. К счастью, это уже давно прошло, и я понимаю то, что, во-первых, у меня объективно классное тело, а и субъективно, если кому-то не нравится, то он идет далеко и надолго.
У кожної дівчинки є період, коли її ПМСить, і вона ставить свою сексуальність, свою зовнішність, да і будь-що свої можливості під сумніви, але зазвичай ні.
Що б ви хотіли дізнатися про секс раніше, наприклад, у школі? То, что можно говорить «нет», и если ты не хочешь, даже если тебе перехотелось как-то в процессе, что-то не понравилось, ты всегда можешь отказаться.
Скоріше за все, треба було б в школах, в закладах освіти дати більше інформації саме от починаючи з молодших класів, мабуть, про самопізнання і самоствердження, щоб Не було відчуття, що от я якийсь не такий, а в старших класах, звісно, ну, треба більше розповідати, тому що зараз ми маємо купу абортів, купу якихось шлюбів у 16, і це все через те, що люди тупо не обізнані просто-напросто.
Так, ну хотілося б дізнатися те, що треба використовувати презервативи, це по-перше. Те, що не треба займатися цим з першою людиною, яку ти зустрінеш, яка тобі сподобається. Щоб про це взагалі почали хоча б говорити у школах.
После школы вы выходите, начинаете это пробовать и не понимаете, как, что, учитесь на порнографии, которая сильно идеализируется. И, наверное, это проблема отсутствия школьного сексуального образования.
Но вообще хотелось бы, чтобы об этом больше говорили в школе. Пожалуйста, больше примеров, практики, теории. <laughs> Да.
Мені здається, що я народилась з розумінням, що таке секс, але я вважаю, <laughs> ну, якось так вийшло, я ніколи не питала у друзів, я не питала у батьків, але я вважаю, що у школі дуже важливо, щоб розповідали, що таке контрацепція, навіщо це потрібно взагалі, що, типу, секс – це нормально, це не табу.